На радіо Київ 98 FM.
Вітаємо усіх слухачів радіостанції KyivFM, а також глядачів нашого ютуб-каналу і запрошуємо вас до програми «Лікар знає». Лазерна корекція зору або, наприклад, заміна кришталика. Ці процедури сучасні технології зробили максимально безпечними і дуже часто майже завжди з бездоганним результатом. Але бувають випадки, винятки. І іноді навіть після таких процедур людям знову доводиться вдаватися до окулярів або лінз. Чи є це ускладненням, чи, можливо, навпаки, є це нормою? Про це розпитаємо у мого сьогоднішнього гостя, якого я із задоволенням представляю. Це Сергій Риков, лікар-офтальмолог, професор, завідувач кафедри офтальмології та оптометрії післядипломної освіти Національного медичного університету імені Богомольця. Добрий день вам, Сергій Олександрович.
Доброго дня.
І так само запрошуємо до нашої розмови і слухачів, які мають можливість писати свої питання на наш Viber 098 009 98 98, це його номер. Також, до речі, можете писати свої питання у чаті під онлайн-трансляцією на нашому YouTube-каналі KyivFM. Це можуть бути не просто питання, це можуть бути, ви можете ділитися і своїм досвідом, як у вас все відбувалося. Ми весь конструктив, який ви будете писати, ми будемо озвучувати. Сергій Олександрович буде це коментувати. Потім ще зараз дам один номер телефону для тих, хто має потребу в офтальмологічній консультації. Звертайтеся, будь ласка, в медичний центр «Очі Клінік». Зокрема, там Сергій Олександрович веде свій прийом. Адреса: вулиця Василя Липківського, 16В, це неподалік від Південного залізничного вокзалу. І номер телефону, за яким ви можете записатися, 0800 333 707. Не лише записатися, проконсультуйтеся, запитайте, коли приймає професор Риков, запишіться до нього, або, якщо маєте бажання, до інших фахівців. Це безкоштовна багатоканальна лінія, тому обов'язково дівчата вас зорієнтують і проконсультують. Ця інформація прозвучала на правах реклами. Ми ж поки що починаємо. Знаєте, Сергію Олександровичу, там попередньо тема нашої з вами розмови звучала як докорекція після рефракційної хірургії. Це тільки ми, це я вже розумію, да?
Красиво, да.
Скажіть красиво. Ось, але давайте розтлумачимо. Рефракційна хірургія – це що?
Ну, рефракція – це оптична будова ока. І до рефракційних середовищ відноситься рогівка, кришталик, сітківка. І от саме сучасні оперативні втручання, вони проводяться на рогівці, це ексимерна корекція, це фемтосекундна корекція і заміна кришталика. Частіше всього, що це проводиться технологією факоемульсифікації в комбінації з лазерними технологіями. І, розумієте, Не завжди це лікарська помилка. Кожна людина – це індивідуум. І, наприклад, коли приходить до нас пацієнт, в якого мінус 20, і з'явилася катаракта, на фоні цього має інвалідність і таку високу короткозорість, то ми комбінуємо методики лікування, і ми знаємо, що, наприклад, ми не можемо витягнути всі мінус 20 там в ту штучну лінзу. Ми говоримо про те, що якщо людина після оперативного втручання в неї залишиться мінус 6, то вона щаслива.
Щаслива.
Тому що вона буде мати окуляри для далини і окуляри для близі, і вона вже може робити любу мілку роботу. Що стосується оперативного втручання з приводу взагалі ексимерної корекції, вона надзвичайно зараз безпечна. І нові методи, які є, скажімо, це фемтолазик, він просто безпечний в тому, що пацієнтам ми не говоримо про те, що не можна робити, які є моменти нагрузки фізичної чи зорової нагрузки. Ми кажемо, що після того, як ми зробимо смарт, це технологія, то ви не маєте ніяких протипоказів до фізичної роботи, до читання, і зір просто буде покращуватися в перші 3 дні. Але ви ходите після оперативного втручання, просто ідеально бачите. Друга ситуація, що дійсно бувають якісь невеличкі помилки, а бувають і зовсім інші речі. Око начебто зупиняється в своєму рості в 18 років. Так прийнято, що ексимерну корекцію роблять з 18 до 40 років. Але тут важливо, яка конвергенція, яка акомодація у пацієнта. Це можливо бути і 42, і 43 роки. Але раніше 18 не можна. Але по деяким даним око росте, наприклад, до 22 років. Але для нас важливий момент – це стабілізація процесу. От якщо ми маємо 2-3 роки стабільну короткозорість, статичну рефракцію після розширення зіниць, то ми тоді впевнені, що ми будемо мати гарний зір і надовго. Якщо це одноразовий вимір, тільки, скажімо, із слів пацієнта, що в нього немає погіршення останнім часом, це не хороша ідея. Тому що якщо одноразовий вимір, багато клінік роблять таким чином, тому що протипоказів то немає. Людина вже виросла, і людина хоче. Вона підписує декілька паперів, що вона за своєю волею це робить, тому що операція з приводу ексимерної корекції – це вважається косметична операція.
І тоді ми пояснюємо, що от у вас, наприклад, товста рогівка. Товста рогівка – це там 600 мікрон, так? А потрібно зняти при, скажімо, там мінус 3, мінус 4, мінус 5, там певну товщину, яка знову-таки залишає рогівку товстою.
Угу.
І через те, якщо щось станеться, наприклад, буде погіршення зору, то до 40 років ми можемо зробити ще вам шліфовку. Ну так, знаєте, таке слово легеньке для пацієнта шліфовка. Тобто ще один раз провести оперативне втручання для того, щоб зробити докорекцію. Тобто в цьому страшного нічого немає, бо ми не знаємо, як природньо буде рости короткозорість і саме око.
Дивіться, Сергій Олександрович, як ви сказали, рефракційна хірургія – це в основному лазерна корекція зору, ексимерна корекція зору і заміна кришталика. Я коли готувалась до програми, я все-таки вирішила, що ексимерну корекцію вони більше роблять молоді люди, в них вони так більш мають доступ до інформації, вони десь щось і гуглять, і якісь подкасти слухають з лікарями. Думаю, тому зосередимо увагу саме на заміні кришталика, бо це в основному стосується більш старших людей, тому от все їм чітко і красиво роз'яснимо. Навіть назвала на Ютубі цю програму «Чи повертає заміна кришталика 100% зору?». І ми таке раз і почали з ексимерної корекції. Тому давайте я вас...
Ну, це рефракція, так.
Так, тому давайте я все-таки поверну вас до заміни кришталика.
Найчастішої операції, яка проводиться в Україні.
Найчастіша операція, так. Ну, але лазерна корекція теж. Це дві.
Вона вже майже вирівнюється по кількості.
Да, да. І це, до речі, хороший показник, що люди до цього.
Раніше це було приблизно 20%, а катаракта була 40%, а зараз 50 на 50.
Угу. Угу. Отже, результат заміни кришталика. Від чого залежить? Чи залежить від стадії, бо ми знаємо, що є там дозріла, недозріла. Припускаю, що залежить, але ви роз'ясніть від супутніх хвороб. Тобто, коли у вас є пацієнт, і ви розумієте, що не повернути 100% зору, в яких це випадках?
Дивіться, потрібно правильно розрахувати саму діоптрійність кришталика. Існують високоточні методи, вони дороговартісні.
Угу.
І тільки, скажімо, мережеві клініки, крупні клініки, які багато роблять цих оперативних втручань, вони зацікавлені в чому? Ну, в тому, щоб до них йшли пацієнти, щоб вони попадали в діоптрійність, щоб ними були задоволені. І через те оце високоточне обладнання, вона попереджає нас.
Угу.
От, наприклад, був у мене пацієнт, ми планували поставити найдорожчу лінзу мультифокальну, тому що людині 48 років. І можна було б з першого разу, не дивлячись на те, що високо, скажімо, точне обладнання.
Угу.
Але ми подивилися, там є проблемка невеличка з кривизною рогівки, проблема сухого ока не дає точності розрахунків. І тут потрібно підготувати пацієнта. От не спішити, ваш пацієнт нікуди від вас не дінеться, прооперуєте його через півроку. Але потрібно підготувати його, призначити капельки, зробити декілька разів вимір. І коли цей вимір попадає 3 рази одинаково, ви можете гарантовано бути впевнені і говорити людині, ви будете задоволені, тому що у вас буде 100% зір. Дивіться, яка ситуація. Колись ми робили такі оперативні втручання при близорукості, короткозорості, це кератотомії, насічки на рогівці, це до ексимерної корекції. І пацієнти, це ж робили ми коли? 30 років тому назад, а тепер ці люди постаріли, в них є катаракта. І розрахувати діоптрійність кришталика, при тому, що рогівка порізана такою лапшою, розумієте, і там одні рубці, дуже складно. Через те тут не потрібно, важливо, якщо вам робили колись кератотомії, і ви знаходитеся в районному центрі, і в районному центрі оперують, ви знаєте, це не той варіант для вас. В районному центрі можуть оперувати, в нас хороші хірурги, хороше середнє обладнання, але якщо у вас була кератотомія, шукайте хорошу клініку, там, де є обладнання, в інтернеті дивіться, що там за обладнання, що за обладнання для розрахунків. І коли вам скажуть, зразу треба оперуватися, ні. Треба декілька разів зробити виміри для того, щоб попасти в ту діоптрійність, яку потрібно. Оці помилки, якщо зробити їх на тому рівні, де немає повноцінного обладнання, найчастіше приїжджають, до мене як експерта, частіше всього, як професора, завжди цікавлять, чи правильно зробили. Та лікарі то правильно зробили, але потрібно було просто мати витримку, потрібно було розповісти пацієнту, що от спішити в вашому випадку не можна. Деколи пацієнтам кажуть, вам треба терміново робити катаракту. Я не знаю таких випадків, коли треба терміново робити катаракту. Є один момент, це коли катаракта дуже щільна і вона товста, і вона підпирає кут передньої камери і вже піднімається внутріочний тиск. Тоді дійсно треба терміново робити. А якщо практично незріла катаракта, ну, на жаль, це такий елемент, я думаю, неетичний, лікарський, коли кажуть, треба терміново робити. Пацієнта не можна тягнути за руку в операційну. Пацієнту треба просто пояснити так, щоб пацієнт прийшов до вас наступного разу. І я завжди кажу, це дуже добре, приносять мені завжди декілька заключень з одної, другої, третьої клініки. Кажу, чудово, це все наші клінічні бази. Кажу, вас дуже гарно обстежили, тобто вас хороші фахівці дивилися, ну ми хочемо ще вашої думки.
Ну, дивіться, але я знаю, що лікарі там у розмові з пацієнтом до хірургічних втручань ніколи нічого не обіцяють, ну, лише офтальмологи. Ну, тобто, що...
Як нічого не обіцяє? Та хто б ходив до лікарів? Тут є, Ірино.
Ну, вони кажуть, типу, подивимося, будемо, ну, типу, розраховуємо на таке, сподіваємося, але, ну, не знаю, мені ніколи не зустрічався лікар, який сказав, та все буде добре, виріжемо, все там, ти-ти-ти-ти.
Ми... Ні, це тут давайте поспоримо. Дивіться, я завжди говорю пацієнтам, дивіться, це оперативне втручання.
Давайте.
І тут буває 0,3% ускладнення. І давайте зробимо так, щоб його не було. З вашої сторони мінімізуємо ризики і з нашої сторони. Давайте почнемо з вашої сторони. Розповідайте. І тут починає пацієнт розповідати, що в нього цукровий діабет, що в нього є те, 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 щитовидна залоза, є проблеми, були крововиливи в сітківці. І тут ми детально просто пояснюємо пацієнту, як виглядає очне дно і таке інше. І що ми очікуємо. Ми й говоримо пацієнту, що ми не очікуємо 100% зору. Ми очікуємо от таке-то, таке-то покращення. Ми гарантуємо тут. І тепер давайте, кажу, подивимося, мінімізуємо ризики зі сторони клініки. Ви повинні подивитися, яке обладнання, якого року, які сертифікати лікарів, де вони були на стажуванні, хто вас оперує, яка ступінь наукова і таке інше. Бо деякі клініки, наприклад, щоб ми там ці інститути, академії і таке інше, а в тій академії працює один кандидат наук. От, розумієте, ну, це ж назва академія. Через те тут потрібно пацієнту дуже глибоко вивчати, розумієте? І чат пацієнтів, які незадоволені, чим вони задоволені, незадоволені, це наш рух вперед. Нам дуже важливий цей момент.
А якщо ми говоримо про ускладнення, от, як ви сказали, 0,03%, правильно? Випадків, що 0,2, що це може бути?
0,2. 0,2. Дивіться, є саме таке тяжке ускладнення, це експульсивна кровотеча. Під час операції, коли це може бути? Якщо людина гіпертонік некомпенсований, з цукровим діабетом, якщо в людини підвищений весь час був тиск і судини дуже слабкі, то під час оперативного втручання ми ж робимо декілька проколів і змінюється сам тиск в оці. І от коли змінюється тиск, в цей час може бути що? Відшарування сітківки, і оця кровотеча, людина практично сліпне, але зараз технології є, які повертають зір в певній мірі. Це було раніше, зараз також буває, але дякуючи цій технології сучасній, що ми весь час підтримуємо сталий тиск всередині ока під час операції, спеціально вводиться туди канюля і підтримується цей тиск. І немає цих перепадів тиску, зменшилася кількість обов'язково.
Є ще таке запалення ока, називається ендофтальміт. Я вам хочу сказати, що у нас в Україні, вже в радянській Україні, у нас було декілька випадків в одному крупному місті, 26 людей осліпло за один операційний день, тому що були просто нечистоти в операційній.
Ого.
Тобто в одному флаконі там просто набирали з нього один раз, а потім через тиждень починають набирати, а там була синьогнойна паличка.
Ого.
Воно все таке мутне, не дуже доказове, але якщо в один день загинуло 26 очей, а в одного науковця навіть два ока зразу прооперували.
Угу. Ну, да. Ого.
Це була катастрофа. І зовсім недавно на Західній Україні 24 ока також були пошкоджені відведення, це публічна інформація, відведення інтравітріального препарату, незрозумілого, до цих пір незрозумілого, рішення немає ні судових органів, ніяких. От, тобто тут ми говоримо про те, що ми повинні говорити про стабільну ситуацію, про мережеві клініки, про клініки, які мають певну репутацію, і якщо робити оперативне втручання, це непроста річ.
Репутація. Угу.
Мені дуже подобаються пацієнти, які приходять, наприклад, от до мене, а вже були до цього в декількох клініках. Я ніколи в житті не кажу, що давайте от оперуватися. Я кажу, дивіться, от ми можемо покращити так, так.
Угу.
А тут ви будете бачити 100% зору.
А тут...
А от пацієнтка при далекозоркості, коли приходить людина, так, от вона користується окулярами для читання, там плюс 3 вже, так? І от вдалину починає гірше бачити. Зблизька зрозуміло, це далекозоркість вікова, а коли вже вдалину гірше бачить, тут якість життя дуже погана. Людині треба водити автомобіль, а вона без окулярів ні вдалину, ні зблизька.
Угу.
Якщо взяти, скажімо, окуляри, ну в окулярах є трошки проблема, то не бачить периферію. І тут я пацієнту кажу, ви знаєте, ви будете задоволені.
Угу.
Оце я впевнений в цьому. Через те, Ірино, дійсно, якщо це онкологія, якщо це складні операції, це можна і не повернутися із операційного столу людині. Але коли мова йде про катарактальну хірургію, вона наскільки розвинена, вона наскільки високотехнологічна. Ви знаєте, кожен студент, який заходить в операційну, він хоче бути катарактальним хірургом. Це так швидко. Це за 7 хвилин операція. А щоб ті 7 хвилин зробити, треба 10 років вчитися. Розумієте?
Да, от дивіться, але в контексті ускладнень я би хотіла поговорити і про відповідальність пацієнта. І отут Наталя теж, наша слухачка Наталя, вона, певно, ваша колега, бо я дивлюся, вона часто вам пише питання і такі не споживацькі, знаєте, такі консультуються.
Ну, вона наш слухач, так.
Так. Ось, ну, можливо, теж офтальмолог, і от радиться з вами. Дивіться, пише, Перше, два питання. Які фактори з боку пацієнта можуть підвищити ризик недокорекції, наприклад, наявність супутніх захворювань? Це перше. І друге, чи може бути пов'язана недокорекція з особливостями хірургічного обладнання, на якому виконується втручання? В принципі, плюс-мінус ми вже про це говорили.
Так, в принципі, вона відповіла на це запитання тільки що, то дійсно, це, ну, думаю, що Наталя науковець і офтальмолог, тому що такі запитання, або вже мала якісь проблеми з родичами, коли робили, скажімо, оперативне втручання на іншому обладнанні.
Угу.
Розумієте, рівень обладнання – це амбітність хірурга.
Угу.
Амбітний хірург не буде оперувати на простому обладнанні. Ну, якщо це військовий час, можна оперувати на любому. Але коли мова йде про якісний зір, про гарантії, про мультифокальні лінзи, які дають зір вдалину і зблизька.
Угу.
Ви знаєте, люди, наприклад, зараз, ну, з метою безпеки, вони частіше стали оперуватися з приводу катаракти. Вони не чекають, коли вже повністю визріє, як вони кажуть, катаракта, а при початковій катаракті, коли вже вдалину бачить там 0,4-0,5, вже можна оперуватися і зовсім по-іншому себе вести.
Угу.
Буквально недавно пацієнтка просто поламала бедро. Це реальний варіант, коли вона попала на східцях і поламала бедро.
Угу.
Чому? Тому що вона вже не бачила.
Не бачу.
І от ми колись говорили з вами люди з деменцією, да, які старі люди. Ну, будь ласка, звернення до родичів, ну швидше прооперуйте цих людей, тому що коли в них появляється якісний зір, в них зменшується ця боязнь, розумієте, всяка боязнь.
Угу.
Через те важливий цей момент також.
Але все одно про відповідальність пацієнтів, бо знову ж таки, чи часто трапляється, коли ви там пояснюєте правила поведінки, так, і після таких втручань, а потім людина до вас приходить з якимсь ускладненням і просто тому, що не дотрималась цих правил.
Це дійсно, люди не виконують приписи лікаря, тобто своєчасного закапування крапель.
Угу.
От при катаракті чи при, скажімо, ті самі ексимерні корекції, рівно місяць потрібно закапувати краплі. Це протокол лікування американських офтальмологів.
Угу.
І закапуємо спочатку там частіше, а потім рідше, а потім переходимо просто на штучну сльозу. Коли нам мішають, особливо пацієнтів, в яких є глаукома і катаракта комбіновані, люди з глаукомою, які живуть, вони в 60% тільки правильно закапають каплі. А 40% вони прожили б довше в гарному зорі, але, розумієте, або грошей немає на краплі, або в аптеці замінили краплі одні на другі.
Угу.
І от несвоєчасне закапування, воно погіршує, скажімо, якість оперативного втручання, тому що глаукома і катаракта, ми оперуємо катаракту і закапуємо каплі від глаукоми. І спостерігаємо, якщо, скажімо, кут передньої камери відкрився і відтік став кращий, то ми тоді зменшуємо кількість крапель, наприклад, розумієте?
Тут обов'язково ці всі приписи повинні бути, пацієнт повинен бути компенсований. Зараз багато аналізів не потрібно здавати для проведення операції. Загальний аналіз крові, щоб побачити, чи немає запалення в організмі, і гліколізований гемоглобін, чи немає цукру крові, тому що якщо є, то спочатку оглядає ретинолог очне дно, сітківку, щоб під час оперативного втручання не сталося ускладнень. І антибіотик закапується 3 дні до цього. І саме головне, сезонності вже немає. Питають, коли краще оперувати, чи восени, чи влітку, чи взимку. Немає відношення сучасна технологія до сезонності.
А про що ще хотіла запитати про все-таки докорекцію. То, а в яких, я так і не зрозуміла, в яких випадках після заміни кришталика людям ще рекомендуються окуляри, наприклад?
Так, от, наприклад, неправильно розрахували сам кришталик, залишився циліндр там -1, 1,5. Так?
Угу.
Ну і чудово, нічого страшного навіть в віці. Ми можемо подивитися, зробити обстеження і зробити ексимерну докорекцію. Дивіться, кришталик ми поставили це ж за райдушкою, а рогівка зверху. І ми на рогівці можемо відмоделювати, якщо вона товста, можемо комбінацію таку зробити. Тобто це ми робимо і пацієнти задоволені. Буває, одне око повністю попали в діоптрійність, а друге трошки не попали. Нічого, ми відкоригуємо ексимерною корекцією.
Прикольно.
Прикольно, <laughs> дякуючи сучасним технологіям.
Технологія. Але, знову ж таки, в переважній більшості, за бажанням і за можливості, 100% зору можна повернути.
100% зору ми зобов'язані повернути, і ми...
От. Ви колись просто розповідали, що в якихось випадках ви запитуєте пацієнта, скільки ви хочете зору? 80%, 100%?
Ви знаєте, це коли чоловіки приводять жінок, вони кажуть, ну мені не треба, щоб вона дуже добре бачила, <laughs> знаєте, це жартує. Та? То коли ми розраховуємо зір, якщо людина користується окулярами для далини і вона має міопію, близорукість, наприклад, -6, то людина вже звикла до окулярів. Ми залишаємо людині міопію, близорукість -3, щоб вона читала без окулярів, і слабенькі окуляри для далини. В цьому випадку вона буде добре бачити зблизька і не дуже добре бачити вдалину без окулярів. А коли одягне окуляри, це буде дуже добре.
Окуляри, лінзи – це прекрасно, але корекція ексимерна – це все-таки краще.
Ну, люди для цього, от було двоє пацієнтів недавно, просто так от одна взяла за горло, і в неї одне око, я впевнений, що буде 100%, а друге вроджена патологія, там 60%. Але ми обговорили, зробили консиліум і прийняли рішення, що потрібно, вона водить автомобіль, потрібно поставити, і в тих моментах, де в дитинстві не лікували амбліопію, коли поставити мультифокальну лінзу всередину, то йде розвиток зору.
Оце і мені треба було, Сергію Олександровичу, взяти вас за горло для того, щоб ви мені зробили ексимерну корекцію попри мою тонку рогівку.
Ви б тоді носили,
Треба було, щоб ви придумали, що...
скажімо, окуляри для читання набагато раніше.
Ага.
Да. Через те це дуже важливий момент.
Кожного разу у нас є, ну, ми так жартуємо, лікарі, якщо ми відмовляємо пацієнтам, скажімо, в ексимерній корекції, то є одна клініка, яка ніколи не відмовляє, але вона дуже ризикує.
10 секунд. Не хочеш знати її назву і адресу.
І я також.
А для тих, хто хоче скористатися послугами реально клініки із найсучаснішим обладнанням, із найкрутішими фахівцями, серед яких професор Риков, будь ласка, звертайтеся в медичний центр «Очі Клінік», вулиця Василя Липківського, 16В. Це адреса і телефон занотуйте 0800 333 707. Або просто гугліть «Очі Клінік» і вам все там. Google вам знайде сайт, на якому ви зможете більше інформації подивитися. Ця ж інформація прозвучала на правах реклами. Сьогодні ми говорили з Сергієм Риковим, лікарем-офтальмологом, професором, завідувачем кафедри офтальмології та оптометрії післядипломної освіти Національного медичного університету імені Богомольця. Дякую всім, хто дивився і слухав, і до побачення.
Щоб жити, не хворіти, треба дбати про свій організм. Рецепти здоров'я та довголіття слухай у програмі «Лікар знає».